Модель добра, е, дуже гарна за якістю, але потужність у неї йде два і вісім кіловат. Я б вам е, порекомендував би трохи іншу модель, більш потужну.
Пан Андрій обирає генератор для своєї оселі. Каже, чув попередження від профільних відомств, що взимку можливі відключення світла. Минулорічні блекаути навчили, подбати про автономне живлення треба заздалегідь.
Потрібно якось буде чимось утеплятися, тому якби саме ходове таке: холодильник, телевізор, лампочка, підзарядити гаджети, там, ноутбук. Обираю такий, що потягнув двоконтурний котел, в принципі, щоб потихіше був.
У магазині генератори на будь-який смак, потужність та ціну. На відміну від минулого року, полиці забиті автономними джерелами живлення. Як кажуть продавці, попит на них не впав, а навпаки виріс на вісімдесят відсотків. Коштують генератори недешево.
Найдешевше буде дев'ять дев'ятсот дев'яносто, найдорожчий е, зараз на полиці сто сорок три. Середня ціна за п'ять кіловат буде там дев'ятнадцять дев'ятсот. Вони взагалі ж е, відрізняються бензинові, дизельні, е, газ-бензин, є комбініровані гібриди, так сказати. Е, Якщо ми беремо п'ять кіловат, то дуже гарні є от кугри. Вони йдуть шістдесят шість п'ятсот ціна, але це Туреччина. Він йде на колесах, зі стартером. Якщо людина похилого віку або, ну, складно людину заводити вручну, є стартер, підійшла, завела, все добре.
Зараз ціни зросли в середньому на двадцять-тридцять відсотків. На це вплинули інфляція, підвищення тарифів на енергоносії, логістика, зношеність обладнання, дизель-генераторів в умовах їх інтенсивного використання під час постійних відключень минулого сезону. Покупець Андрій зробив свій вибір, купив дизельний генератор на п'ять кіловат ціною майже в двадцять тисяч гривень.
Довольны своей покупкой?
Не знаю, воно время покаже. Хотілося б, щоб він, звісно, не пригодився. Ну, я думаю, що да. Тепер буде лучше.
А ось для власників квартири генератори не підходять. Втім, є альтернатива – перетворювачі напруги.
Наприклад, візьмемо на Altec перетворювач напруги, який з вбудованим зарядним прилад, пристроєм. Він під'єднується до акумуляторів і до мережі. Пропала напруга, він в режи-, в автоматичному режимі переходить в режим інвертора. Він преобразовує з дванадцяти вольт на двісті двадцять і дає вам можливість включати вдома там холодильник, телевізор, освітлення.
Існує три види генераторів – бензинові, дизельні та газові. Останні небезпечний. Також продавці радять звертати увагу на систему захисту від перегріву, бо в разі досягнення двигуном критичної температури генератор буде вимикатися.